Виставка «Форми присутності» великою мірою про всіх нас, про наш досвід і про відчуття часу, про важливість персональних досвідів, про важливість їх постійного проговорювання.
Ця виставка цікава тим, що в ній відображен новий художній досвід. От коли настають такі важкі екстремальні часи, зміняються і самі мотиви, з'являється нове світосприйняття.
Нам було важливо показати, наскільки змінилося українське сучасне мистецтво після повномасштабного вторгнення, про що думають художники, як вони працюють і з якими матеріалами вони працюють, тому що вони, на нашу думку, багато в чому відображають час, в якому ми живемо.
Художник перебуває в такому рухомому стані. В нього нема майстерні, в нього нема полотна взагалі, там, олії. Він знаходить це і він продовжує працювати, тільки вже використовує, наприклад, мешковину, скло, пісок, займається вишивкою.
Художники і художниці працювали спочатку з тим, що було доступно, що завжди під рукою – це папір, це пакет, якесь дерево, яке лежить у дворі твоєї бабусі.
Папір стає головним матеріалом, тому що він дозволяє робити такі швидкі рефлексії. Можна <laughs> розглядати це як арт-терапевтичну практику.
Присутність є головним мотивом цієї виставки. При дуже обмежених ресурсах, коли ти маєш що висловити, ти береш і вижимаєш з цього, з цих мінімальних ресурсів все і створюєш на противагу всім обставинам, які існують.
Ця виставка як симптом зміни взагалі арт-сцени. Художник повинен бути, бути художником. І він працює за будь-яких обставин. Важкі вони чи ні, чи не важкі. І от сама присутність – це і є спротив.